Hello, I'm Jeremy. This is my mom, Yulia. Got it? She's a boss.
Всім привіт! Мене звати Юля, а це мій син Єремія. Він знаходиться на домашній освіті, що означає, що я, як мама, навчаю його вдома. І сьогодні я хотіла занотувати для себе і показати вам все, що син на домашній освіті вивчав і досліджував впродовж одного дня. Ми навчаємось, орієнтуючись на освітню філософію Шарлотти Мейсон, і один із важливих її принципів – це спостереження за природою. Ідея в тому, що дитина не просто дивиться на світ, а вчиться бачити, помічати зміни, закономірності, ритми життя. Шарлотта Мейсон рекомендувала спостерігати за одним і тим самим місцем упродовж різних пір року, щоб дитина могла побачити, як природа живе і змінюється. Ми для себе обрали ліс неподалік нашого дому, і саме там ми розпочали цей день. Почали з того, що поприбирали нашу улюблену галявину. Після вихідних люди, на жаль, залишили після себе сміття, і для нас це також частина навчання.
Hello, I'm Jeremy. This is my mom, Yulia. Got it? She's a boss.
You good?
Come on, let's play dominoes.
Добре. Потім ми з ініціативи сина грали в доміно, вивчали і розбирались із правилами нової для нас гри. Потрібно серед своїх знайти ту, яка має або п'ять, або чотири, і прикласти. Добре?
П'ять.
Супер. У мене є чотири чотири. Коли дві однакові, бачиш, дубль це називається. <laughs> Дубль. Розумієш? Тому що...
Six, twelve.
Але нам потрібно або три, або чотири, або один. Що в тебе є?
Три, чотири, один.
Є в тебе щось в ручках? Один, чотири, три.
Один.
А в мене є ось так. Все, я виграла! <laughs>
Ось доміно. Правило, що не можна класти до краю, або вони впадуть.
А далі ми просто викладали фігурки і спостерігали за ланцюговою реакцією, як одне маленьке зрушення запускає цілий процес. Це і гра, і спостереження, і перші кроки до розуміння причинно-наслідкових зв'язків.
And three, two, one.
Потім ми прогулювалися лісом і розглядали квіти цикламен, якими взимку тут вкриті всі лісові пагорби. Я розповідала сину, що ці квіти люблять вологу і не ростуть у засушливих місцях, а отже, в Ізраїлі з'являються виключно взимку. Ми говорили про те, як середовище впливає на життя рослин.
Ми будемо рахувати, скільки цю Три років.
Згодом, натхненні книгою Джулії Ротман «Анатомія природи», ми рахували вік дерева, яке впало, за кількістю річних кілець в його стовбурі. Ми нарахували тридцять вісім років. Я пояснювала сину, що велика відстань між кільцями означає дощовий сприятливий рік, а маленька – посушливий. Так, через одне дерево можна побачити цілу історію багатьох років. Під час прогулянки ми також слухали птахів і користувалися додатком Merlin Bird ай ді для ідентифікації того, яких птахів навколо себе ми чуємо. Я прикріплю скріншот, щоб показати, яких саме пташок ми почули цього дня. Після цього ми повертаємося додому. Щодня син самостійно читає художню літературу, дві книги українською і одну книгу англійською. Проте нещодавно він також виявив бажання розпочати «Володар перснів», тож читає також цю книгу. Щойно він завершує самостійне читання, я читаю йому книгу Frog and Toad, а потім Єремія займається математикою, і я допомагаю йому розбирати завдання.
One zero.
Zero, and then how do you skip count by ones?
Uh, zero, four, five, six, seven, eight, four hundred seventy-three.
Далі. Опісля на кухні ми готуємо обід і паралельно вчимося одиницям вимірювання об'єму літрам. Математика тут стає частиною реального життя. Дивися, сьогодні ми з тобою будемо вчитися, як відміряти один літр. Бачиш усі позначки? Один літр – це тисяча мілілітрів.
Так.
Мілілітр позначається ем ел, мілілітр. Тут є?
То це тисяча.
Ні, тут у нас є скільки максимум?
Сімсот.
Ну давай, щоб бути впевненими, давай будемо набирати сімсот, ось тут буде зупинятися, так? І скільки нам треба ще додати до сімсот, щоб було тисяча, щоб був один літр? До сім триста.
Триста.
Значить, дивися, щоб набрати, подивись на мене, щоб набрати два літри, ми зробимо сімсот, а потім триста, і ще раз сімсот, а потім триста. Домовилися?
Угу.
Домовилися.
То це буде шістсот плюс сімсот.
Плюс скільки?
Сімсот.
А сімсот плюс сімсот це скільки?
Чотирнадцять?
Ну, не чотирнадцять, а тисяча чотириста.
Тисяча чотириста.
Плюс
Шістсот.
і буде
Дві літри.
два літри. Або дві тисячі мілілітрів. Добре, бери це і наливай так, щоб зупинитися вчасно біля на оцій позначці, добре?
Так. Сімсот.
Тобі підказувати чи ти сам?
Ем, Ой.
Отак тобі краще видно.
І все.
Все, переливай тепер в каструльку.
І можна переливати.
Також у сина щоденно є заняття з англійської мови. Через читання біблійних історій він вивчає мову і граматику, а також має запитання для роздумів, завдання і можливість сформулювати власні думки. Після цього музика. Він займається щоденно за онлайн-програмою Hoffman Academy, де вивчає класичну музичну теорію і має практичні завдання.
Okay. Oh, I have to be here.
Ще одна велика його любов – це шахи. Єремія навчається грати в шахи в Duolingo, а потім розкладає шахову дошку і кличе тата пограти з ним. Одна їх партія може тривати декілька днів, але це його власний інтерес.
І виявив, що коли воно крутиться, то температура зростає. Значить, коли воно крутиться, там є тертя, яке піднімає температуру. І
Також кілька разів на тиждень, а іноді хоча б раз на тиждень Єремія вивчає фізику разом із татом. Його тато фізик за фахом, і ці заняття народилися з ініціативи самого сина. Ось, власне, так виглядає один наш навчальний день. Без поспіху і з дуже різними форматами і формами навчання, які переплітаються між собою. Ділюсь цим відео не для того, щоб показати ідеальний день, він рідко буває в нас ідеальним, а щоб зафіксувати, що навчання може бути живим, глибоким і дуже людяним. І щоб пам'ятати, що сімейна освіта справді відкриває багато можливостей для дитини і для всієї родини. Дякую, що були з нами цього дня.